Загалом в дві тисячі двадцять четвертому році до фотоконкурсу «Вікі любить пам'ятки» долучилося понад триста двадцять людей, які завантажили понад тридцять тисяч фотографій там, пам'яток української культурної спадщини. Якщо ми говоримо саме про спеціальну номінацію «Німецька спадщина», то на цю ж спеціальну номінацію до неї долучилося понад сорок людей, сорок користувачів та користувачок, які подали майже тисяча чотириста фотографій української німецької спадщини, і ці фотографії зображають близько сто вісімдесят об'єктів, сто вісімдесят об'єктів культури. Це хороший прогрес, це майже вдвічі більше порівняно з минулим роком. Переможців цієї спеціальної номінації визначало спеціальне журі, до якого ввійшло п'ять експертів, п'ять науковців та інших експертів. Володимир Лейсьле, голова Ради німців України, також дослідники Дмитро Мішков, Володимир Мартиненко, Альфред Айсфельд і також вікімедієць з Ірану Аріан. У нас не було окремої спеціальної номінації саме для пам'яток німецької спадщини, зруйнованих війною, але була загальна спеціальна номінація в межах конкурсу для пам'яток, які зруйновані війною, які постраждали від російської збройної агресії. Загалом ми отримали понад триста п'ятдесят таких фотографій від, від тридцяти авторів. І безпосередньо на спецномінації німецької спадщини були подані фотографії зображення пам'яток німецької культурної спадщини України, які зараз перебувають на окупованих територіях. Тому це теж важлива робота для документування української культурної спадщини в контексті російської агресії.
Я приймав цього року першу участь у конкурсі. В цілому все пройшло дуже круто. Фото учасників також дуже круті. Тобто надихає насправді далі подорожувати, далі знімати е, пам'ятки, які, які я ще не знімав, місця, в які я ще не буду, не їздив, і насправді наповнювати просто архіви, е, архіви в Вікіпедії. Так як я живу в Житомирі, у нас не те, щоб дуже багато пам'яток залишилось, але певні от вкраплення якраз таки лишились. І оця от кірка, яку, кірха, яку я запечатлив, от, е, яскраво якби ілюструвала, в принципі, вплив німецької архітектури в Житомирі. От, тому просто захотілося сфотографувати, і на диво вона перемогла. Треба буде трошки поїздити по Україні, поназнімати ще контенту, от, і вже увірватися в новому році з новими фотографіями.